Якою буде мирна угода, яку Дмитро Кулеба обговорював із китайцями? Дональд Трамп неочікувано здає свої позиції у президентських перегонах. Дрони ГУР вразили російські бомбардувальники за 2000 кілометрів від України, а поліція затримала підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. Яким був цей тиждень, розповімо вже за мить. Дмитро Кулеба відвідав з офіційним візитом Китай. Це перший візит голови МЗС України з початку повномасштабного вторгнення. Як згодом повідомив Кулеба, його китайський колега погоджується з тим, що війну варто завершити справедливою мирною угодою, а не заморозкою конфлікту. Згодом і президент Зеленський повідомив, що Китай дав чіткі сигнали щодо підтримки територіальної цілісності України. Кулеба додав, що Україна готова вести переговорний процес з російською стороною, коли Росія буде готова вести переговори доброчесно. Наразі такої готовності з російського боку не спостерігається. Також прес-служба МЗС КНР заявила, що Україна підтримує позицію Китаю щодо Тайваню і надалі буде дотримуватися принципу одного Китаю. Українські безпілотники успішно уразили російський бомбардувальник Ту-22 на аеродромі Оленья. Що цікаво, дронам довелося пролетіти близько 2000 кілометрів. Оленья – це один з аеродромів, з яких російська стратегічна авіація готує масовані ракетні удари по Україні. Браво, ГУР! Камала Гарріс офіційно заявила, що балотуватиметься в президенти США. В своєму агітаційному відео вона назвала Трампа та його віце-президента Джей Ді Венса людьми, які приведуть США в стан хаосу, страху та ненависті. Водночас Камала Гарріс випередила Дональда Трампа з результатом 44 проти 42% в загальнонаціональному опитуванні Reuters. Міністерство оборони США припустилося помилки в оцінці військової допомоги, відправленої в Україну. Заявлена сума 8,2 мільярда доларів на 2 мільярди доларів перевищувала реальну. Коаліція Верховної Ради відмовилися ставити на голосування законопроєкт про заборону Московської церкви. Нардеп Железняк повідомив, що депутати заблокували трибуну через відмову ставити документ у порядок денний. За словами нардепа Гончаренка, проти заборони Московської церкви виступили фракція «Слуга народу» разом із залишками ОПЗЖ. Після цього Верховна Рада пішла на канікули до кінця літа. У Львові попрощалися з Іриною Фаріон на Личаківському кладовищі. Вбиту мовознавицю поховали неподалік могили Володимира Івасюка. Пізніше у Дніпрі затримали підозрюваного у скоєнні вбивства. Осінт-відділ телебачення Торонто з'ясував ім'я підозрюваного. Ним став В'ячеслав Федорович Зінченко, 18-річний юнак, який підписаний на численні ультраправі пабліки, зокрема й російські.
Начальник штабу Азову Богдан Кротевич подав у суд на ДБР, оскільки там не порушили справу проти екс-командувача Юрія Содоля. Нагадаємо, Кротевич звинувачує генерала в перевищенні службових повноважень та некомпетентному командуванні військами. Саме це нібито могло призвести до втрат великої частини території України та втрат серед військових. Дефолту не буде. Україна домовилася з власниками єврооблігацій щодо реструктуризації зовнішнього боргу, повідомив прем'єр Шмигаль. Це зекономить понад 30 мільярдів доларів та дозволить уникнути дефолту. Росія купує старі судна, готуючи новий тіньовий флот для продажу СПГ, пише Financial Times. Лише за другий квартал 2023 року було скуплено більше 50 старих суден. «Динамо Київ» перемогли сербський «Партизан» у матчі відбору до Ліги чемпіонів з рахунком 6-2. «Партизан» відкрито підтримує Росію, а напередодні матчу команда відвідала Москву, де її фанати вихваляли Путіна. У Москві підірвали автівку, у якій знаходився заступник радіоцентру військової частини супутникового зв'язку РФ Андрій Торгашов. ЗМІ пишуть, що Торгашов вижив, але залишився без ніг. Національна поліція затримала групу осіб, яка за вказівкою ФСБ вербувала українців для здійснення підпалів на території країн ЄС. Фігуранти вивозили українців до ЄС за підробленими документами і змушували підпалювати торгівельні центри та Центр гуманітарної допомоги Україні в країнах ЄС. Також мешканець Київщини за вказівкою служб РФ підпалював релейні шафи. За даними правоохоронців, фігурант робив це задля легкого заробітку. Захищаючи Україну, загинув молодший сержант Олександр Цебрій. Він був командиром кулеметного взводу 58-ї бригади та колишнім мером Умані. Олександр долучився боронити країну із перших днів повномасштабної. Відмовки столичної влади про неякісне проєктування тунелю метро між станціями Деміївська та Либідська – нісенітниця. Так вважають в прокуратурі. Як повідомляють правоохоронці, до руйнування тунелю призвела неналежна експлуатація, а не проблемне будівництво часів попередників. Очільнику київського метрополітену Віктору Виговському суд обрав запобіжний захід – домашній арешт до 23 вересня. Чиновника підозрюють у неналежному виконанні посадових обов'язків, які призвели до підтоплення синьої гілки метро. У справі нафтопроводу «Самара-Західний напрямок» оголосили підозри Медведчуку та його спільникам. СБУ та НАБУ зібрали масштабну доказову базу, яка доводить незаконність його приватизації. Йдеться в повідомленні СБУ. Помер екс-президент ДП «Антонов» Дмитро Ківа. Він зробив значний внесок у розвиток авіабудівної галузі України. З вами була КиївВлада. Підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня!